Кінець лютого 2022 року, початок широкомасштабної війни в Україні, закарбується у пам'яті кожного українця назавжди. Незрозумілі відчуття, стрес, питання, що відбувається, що буде далі. Тож, як війна змінила нас, як люди реагували на початку війни і як зараз, та що відбувається з нашим психологічним станом.
24 лютого сталася велика страшна подія, суцільний шок для нас, для всіх, бо хоч ми і були попереджені, що може статись війна, але ми не хотіли в це вірити, ми до останнього надіялися, що обійдеться. І коли ми прокинулися, вже усвідомили собі, що це сталося, то це був певний дуже шок. Ми були шоковані. І в такому разі реакція організму стає на виживання. І кожна людина стала робити те, що їй притаманне для того, щоб вижити. Хтось побіг з воєнкомата, щоб взяти зброю, піти до лав ЗСУ і боронити нашу державу. Хтось став збирати валізи і вивозити дітей, а хтось сів вдома і став чекати, як будуть події далі розвинуті і що потрібно буде робити. Але ми всі стали вже напружені, і психіка в нас стала така більш сконцентрована. Але ж на цьому тлі у деяких людей полізли, як ото кажуть, деформації. Хтось став панікувати, хтось став вести себе надто егоїстично, а хтось став в паніці теряти орієнтацію. Це теж проявилося все на тлі цього страшного шоку. І наша психіка це вже ніколи не зітре. Так, ми можемо пережити і переживемо. Ми доживемо до перемоги, але ця подія назавжди зробила в нас, як ото кажуть, тавро. Ми стали іншими, наша психіка вже має цей страшний досвід. Хтось знає, як виживати, хтось знає, як схоронитися в цій ситуації, хтось знає, як включатися в боротьбу, як робити взаємодію з іншими людьми, як гуртуватися, спілкуватися з кимось, да, в ці страшні часи. Бо ми всі пам'ятаємо оці суцільні добові дзвінки. Да? Як ти, як ти, де ти, що з тобою, да? Оця тривога, яка нас поглинула всіх, бо ми були дезорієнтовані. І перші доби це було як невідомо що. Ми не знали, куди бігти, що робити. І тільки те, що ми мали зв'язок, те, що ми мали можливість в цій ситуації знати, що де происходить, дало нам можливість сконцентруватися, вистроїти якісь дії, адаптуватися і включитися вже в процес супротиву і в процес виживання цілої нації. Тому Стрес великий, але це випробування. Ми перше, що з нами сталося, ми пройшли. А далі вже більш адаптовані ми стали в цій ситуації поступово, вона ж розвивалася поступово, і ми поступово адаптуємося до нових етапів цієї агресії, цієї війни, і вже люди не так реагують на ці взриви, на ці прильоти, вже не так реагують на ці страшні новини, бо психіка, вона пластична і пристосовується.
Психологи сформулювали основні правила психологічної стійкості під час війни. Як опанувати себе, як допомогти близьким та підтримувати здоровий психічний стан в критичних умовах.
Дуже важливо відмінити оце щоденне очікування перемоги, що коли ж вона буде, що може це завтра, післязавтра, щоб найшвидше воно було. Бо тоді ми не живемо тут і зараз, ми живемо примаренням якимсь, і це дуже виснажує. Людина в тому очікуванні ресурси свої виснажує, бо зараз її життя тут. Тут ми повинні спілкуватися з іншими і робити щось для себе, піклуватися, якісь свої потреби закривати, дивитися, що ми можемо зробити для інших. І в тому є ресурс і натхнення. Бо коли ми сидимо і тільки і чекаємо, ось завтра буде, ось завтра наші возьмуть Херсон, або завтра наші зроблять прорив там, або в якомусь іншому напрямку, так, то ми не живемо своїм життям, ми вигораємо. І від того, що происходить, залежить наш настрій, залежить все, що з нами происходить. І можна так довести себе до нервового зриву. Да? Так що ми чекали, наприклад, що перемога буде взимку, а вона взимку ще, напевно, не станеться. Так? І то людина може в тому розчаруванні загубитися і впасти в депресію. То ліпше мріяти про перемогу, наближати її тим чином, яким ми можемо. Ліпше робити все, що в наших силах, щоб це приблизити. Хтось буде волонтерити, так? Вкладати свої сили, щоб допомогти людям, які потерпають в окупації або потерпають від яких хвороб, старі, може, люди або інваліди, так? Бо без волонтерів нам не обійтись зараз. Це такі люди, які альтруїсти, які дбають про інших, багато чого роблять корисного для суспільства нашого. Вони такі ж бійці тилу, як ми їх називаємо. Да? То дуже гарно, як ви хочете якийсь зробити вклад, і ви не йдете до лав ЗСУ, робіть волонтерські якісь дії, і це дуже вам дасть ресурсу і наснаги. Бо бути корисним для суспільства – це одна з наших таких базових програм, бо ми суспільні істоти.
Коли ви в колі родинному, то це, як кажуть, ваша стая, і ви в більшій безпеці себе будете відчувати. Також потрібно контент інформаційний, не тільки дивитися про війну, про перебіг подій на війні, так? Не тільки дивитись, що сталося. Оцей контент, як ми роздивляємося, що після прильотів, що сталося в Ізюмі, в Бучі. Так, потрібно знати, але трохи потрібно і обмежувати. Бо коли ми живемо тільки цим, воно нас так виснажує і виїдає зсередини, що ми в цих емоціях можемо застрягнути, і наше життя буде суцільним болем. І це призведе і до хвороб, і до виснаження психіки. Ось коли ми помічаємо навколо себе маленькі, гарні, приємні речі і долучаємо до свого життя, то ми беремо з цього енергію. Дуже є такі милі відео, як хлопці там на нулі, або з маленькими кошенятками, або з цуценятами граються, як вони там щось під музику собі танцюють, так, або співають, або вони друг друга з днем народження вітають, да, або своїх рідних. Ось це начебто про війну, але й про життя на війні. Як люди в руїнах десь роблять такі ж приємні речі, знайшли ту банку варення і на день народження комусь подарували і сміються. Як вони гуртуються і роблять ті свічки або плетуть сітки для хлопців маскувальні. Так? Якісь приємні маленькі речі, але вони дають нам сенсу життя, що нас морально не зламати, щоб ворог не думав, що забрав у нас оте саме наше для супротиву головне, нашу волю, наше бажання жити. Бо коли ми йдемо по грязюці, все вкруги мокре, і вдруг ми бачимо маленьке кошеня, беремо його і зігріваємо, і воно зігріває нас і мурчить, бо то є суцільна насолода. Ми бачимо життя в цьому, навіть коли навкруги бруд, так? Або коли ми бачимо квіти, або жовте листячко зараз, дуже гарно дивитися на природу, виходити і, може, десь є ландшафт або краєвид, щоб можна було помилуватися. І природа заряджає. Бо війна страшна, кривава, вона забирає у нас наших близьких, рідних, вона дуже руйнує нашу психіку. Але ж, окрім війни, в нас є життя. І ми повинні зосереджуватись на ньому. І це нам дасть можливість пережити і знати, що обов'язкова перемога буде, і вона буде наша, і ми відновимо те, що зруйновано. Але потрібно зараз кумулювати сили.
Якщо у вас є можливість сказати комусь за день хоч якесь добре слово, задзвонити або записати відео, або в соцмережах зробити якийсь пост, який буде когось надихати. Робіть це, не відмовляйтеся. Потрібно і світлини гарні класти, і писати якісь пости про кохання, про дітей, про відносини. Потрібно робити щось таке, що буде збагачувати наше життя різноманітними фарбами. Також, коли ви наодинці з собою, задавайте собі питання, що я можу зараз зробити таке, що поліпшило моє життя? Можливо, комусь потрібно в своїй оселі просто прибратися. Бо коли ми дуже такі стурбовані і дуже пригнічені, ми часами забуваємо це робити. Але ж коли коло нас гарний простір, коли прибрано, це теж надихає. Тому, коли ми ще будемо в оселі своїй робити затишно, ми будемо почуватися в більшій безпеці. І ще дуже важливо, свою тривогу можна вгамувати, коли ти робиш якісь справи, корисні для себе і для людей. Наприклад, можна зібратися людям на толоку і поприбирати навколо своїх домівок, поверхівок або в якихось парках, скверах. Там є спілкування, ти бачиш людей, ви зайняті справою дуже корисною для людей, для суспільства. І ви ще, коли всі щось гуртом робите, якось підтримуєте друг друга, і настрій завжди гарний, да? І там десь з кимось можна познайомитись або побачити якісь своїх друзів. Це такі невеликі заходи, так? Але вони дуже важливі і для міста, і для суспільства, і для самих людей. Дуже також важливо питати себе, а що мені зараз потрібно, і дослуховуватися до свого організму. Може, вам зараз доречно полежати, поспати, а ви вмикаєте якісь відео і дивитесь їх там до 3 ночі. Не потрібно цього робити, потрібно берегти себе. Також потрібно, якщо ви, може, не хочете з кимсь спілкуватися, бо після того дуже себе зле почуваєте. Є токсичні люди, є люди, які безперервно перебувають в такому стані істеричному або дуже агресивному. І після спілкування з ними ви можете, навіть головний біль відчувати, вам може тошнити. Таке теж може бути. То треба вибирати, з ким ви спілкуєтесь, або дозувати це спілкування. Також важливо спитати, а чи я можу зараз зробити щось таке, якусь складну роботу, чи зараз я можу її зробити. Якщо ви не маєте на це сили, то потрібно подрібнювати. Ну, наприклад, людині треба зробити обід, да, приготувати. Ну, таке, беру просте щось, простий приклад. А людина не має сил, їй хочеться полежати або щось болить. То що потрібно зробити? Зробити щось одне.
Нехай це буде або борщ, або якась друга страва, але це щоб її не вимотало, так? І щоб це було зроблено якісно. Не беріть на себе дуже великих зобов'язань. Ліпше робіть щось одне або невеличке, але щоб воно було якісне. І коли ви отримаєте результат своєї діяльності, то може ви ще й получите ту енергію, щоб продовжити далі, або це буде вас задовольняти. Бо часто люди в такому виснаженому стані карають себе за те, що не можуть робити прості речі, які вони робили до війни. Часто мені кажуть жінки: Боже, в мене було все так охайно, прибрано, настирано, напрасовано, все було по полочках, а зараз я приходжу додому, я нічого не можу зробити, я не можу підняти руки, щоб у себе зробити затишно, щоб навести порядок. То не потрібно себе за це карати, бо ще стає гірше. Потрібно що робити? Помаленьку. Сьогодні в шафі прибрала, завтра підлогу вимила, да? Там десь помила плиту, по шажку, потрошку, але з задоволенням. Нехай це буде трошки, але похвалити себе. О, вчора я нічого не могла зробити, а сьогодні я вже там на подвір'ю попідмітала або вдома щось зробила гарне. І тому ви і в діяльності якоїсь, і трошки відволікаєтесь від того, що происходить, і не караєте себе. Бо той стрес, що зараз, він забирає сили. Чому ми не можемо робити як раніше? Бо умови ж не такі. Бо раніше, коли ми жили, хіба ми чули про ті прильоти і знали, що хтось загине, або в тих містах, де зараз таке складне становище або окупація, і рідні живуть. Ви подумки там, тому ж зараз себе дуже не вижимайте. І колись я і мої колеги, ми на день приймали 4-5 людей, а зараз не більш двох, бо психіка не витримує, бо дуже складно. Але ж нехай це буде якісно, нехай це буде так, щоб були всі задоволені. Тому ж щадіть себе, не викручуйте собі, ну так, я це кажу умовно, так, не викручуйте собі руки, не робіть себе заложниками цього стресу. Нам обов'язково потрібно зберегти людяність до себе і до інших, бо ми, українці, завжди були людяні. Ми друг другу допомагали, то допоможіть зараз собі це пережити. Також потрібно попіклуватися про тваринок свійських, якщо вони у вас є. Хтось уїжджає, а хтось просто виганяє їх на вулицю, і ми багато бачимо, як вони, бідні тварини, ходять такі замучені, худі, бо вони жили де? Вони жили по домівках, і вони не пристосовані жити вуличним життям. І якщо у вас є тварина, то ви відповідаєте за неї і не гоже викидати її. А якщо ви бачите таке щось безпритульне і не можете до себе взяти, ну погодуйте або, може, знайдіть когось, хто може до себе її взяти. Це теж нас робить людьми, і ми робимось добріше і м'якше всередині.
Живіть своє життя таким чином, щоб ви могли оставатися собою, так, в нових умовах, але собою. Зберігайте свої цінності. Якщо ви любили щось до війни, то робіть це і зараз. Якщо були якісь хобі, хтось малював, може вишивав, може робив якісь руками, ну, гарні такі іграшки, так? Робіть це, не покидайте, це зараз теж важливо. Може якась іграшка, яку ви зробите і в даруночок якомусь преподнесете людині, вона їй підніме настрій і буде зціленням теж. Бо ми завжди цю людяність можемо передати комусь іншому, як добре слово, як я вже казала, так? Спитати, а що тобі потрібно, може комусь щось приготувати, пригостити, зробити якийсь невеличкий презент. Це завжди корисно. І коли це було до війни, це нам казалося, ну, що так потрібно робити, це вже було зазвичай. А на тлі війни це потрібніше в 100 крат. Якщо у жінки день народження і вам є можливість подарувати їй квіти, то даруйте. Даруйте друг другу можливість усміхнутися. Це дуже вкрай важливо. Тому ми будемо непереможні. Як у нас зараз ходять світлини, вимикають світло, і що роблять люди? Да? Вони роблять якісь такі пристрої, так креативно підходять до цього моменту, що це вже меми цілі запускають, да? Що нам там виключили світло, бо зараз така склалася ситуація. А ми отак зробимо, а ми там з картоплі зробимо каганець, або зробимо в духовій шафі на свічці омлет роблять люди, або ще щось. І тому ми непереможні, бо ми з гумором, ми нація з чувством гумора. То не полишайте своє чувство гумора. Воно дуже потрібно. Немає нічого, щоб суперечило співчуванню людям, які в складній ситуації. Ні, це і то, і то. Як тільки стало чуть ліпше в якоїсь ситуації, то потрібно шуткувати, сміятися. Навіть в лікарнях вам лікарі скажуть, якщо хворий з почуттям гумору, то він швидше вихворюється, в нього загоюються ліпше рани, він підіймає настрій в цілій палаті, як знаходиться така людина. А якщо людина така нудна або в поганому стані, все вокруг теж стає таким хмурим, стає таким безенергійним, і такі люди довше хворіють, вони і роблять і інших хворими. Тому ж почуття гумора – це іще одне правило, орієнтуйтесь на нього і впускайте в своє життя щось добре, веселе, якісь шутки, меми. Зараз дуже гарно в інтернеті можна побачити, скільки мемів за цей час появилося, так? Бо це теж люди зі стресом отак впоруються.
Оце так людина сидить, йому страшно, йому десь там лячно, але він сидить, щось таке зачудив, всі сміються і вже стало легше. Бо в нашій психіці зашито те, що ми висміюємо, вже не таке страшне. Любі друзі, не забувайте про те, що потрібно жити своє життя так, як ми жили до початку війни, але в цих реаліях. Не покидайте свої гарні звички. Якщо ви займалися спортом, займайтеся обов'язково. До речі, якщо якийсь є панічний якийсь настрій, то можна теж поприсідати, покачати прес, подихати, походити. Так, якщо можна вийти на вулицю і пробігтися, то пробігатися вулицею. І це теж знизить рівень стресу, бо це тіло буде задіяно в цей процес, і це буде більш природньо. У нас у людей багато ресурсів, але ми часами не можемо іми скористатися, бо це ж собі заборонили, да? Як ото посміятися, або, як кажуть зараз, хтось викладає світлини, і є люди, як хейтери, які починають критикувати, казати, що не на часі. Може, в якийсь день і не на часі світлини показувати, як були дні, коли казали, де окупували Ізюм, Бучу, Ірпінь, як в інших містах прильоти були в Краматорську, або десь якісь страшні події. Так, недоречі, може в цей день щось таке, ну, публікувати в соцмережах, і це буде недоречно. Недоречно зараз якісь гулянки дуже відверті. Так, ночні клуби, бо хлопці десь на передовій, а хтось реально веде себе, ну, дуже некрасиво, як випивають на великій швидкості, ганяють по містах люди або зухвало себе ведуть. Це неприпустимо. Але виложити світлину з святкуванням дня народження, да, як сидить родина, якесь там щось смачненьке на столі, привітання комусь, або гарна світлина, як ви десь на природі знаходитесь, гарна осінь, дівчина в гарній сукні, яка чекає свого нареченого або чоловіка з фронту, діти, да? Побутові якісь світлини, які показують, що ми живемо попри все, що відбувається. І можна написати, що ми дуже вдячні нашим ЗСУ, що ми дуже вдячні людям, які ці всі постаралися, щоб ми так жили. Бо здоровий і кріпкий тил – це запорука того, що на фронті буде порядок. Як у нас буде натхнення, енергія, як у нас будуть сили підтримувати хлопців на передовій, як ми будемо мати можливість щось купувати, передавати тут. Це буде найголовніший ресурс для тила. Економіка повинна працювати. Бо якщо рухне економіка, то на фронті не буде діла.
то фронт рухне. Це так зв'язано між собою, як рука. Як отут на руці все в порядку, то і тут рука ціла, так? І як тут рука ціла, може щось робити, і тут буде теж гарно, бо це ми не можемо роз'єднати, да? І тильну сторону руки, і долоню. Так точно і тил, да, оця сторона, точно так же пов'язаний з передовою. Тому нам потрібно заради людей, які на фронті, дбати про себе, щоб піддержати їх. Знаєте, як ото в самольоті кажуть про кисневу маску? Да? Спочатку надягни її на себе, а потім на дитину або на хвору людину, за яку ти відповідаєш. Так і це. Як ми тут будемо живі, як ми будемо працювати, буде працювати економіка, зможемо волонтерити, щось тут дбати про наші оселі, щоб хлопцям було куди повернутися. Да? Як вони будуть знати, хто за ними стоїть, як ми будемо передавати туди їм вітання, продукти, якісь, що їм потрібно з одягу, може тут ми донатимо, збираємо на дрони, тепловізори, все, то і у них буде відчуття підтримки, і їм буде за що боротися, і це буде ресурсом як для нас, так і для них. То сенс життя, сенс перемогти і є одним з основних ресурсів, які допомагають подолати те, що зараз происходить. Сенс. Був такий дуже гарний психолог Віктор Франкл. Він пережив Другу світову війну, перебував в концтаборах і вижив там, де неможливо було вижити. Але він виніс сенс цього і там цю науку свою започаткував про те, що сенс життя, сенс саме він дає людині сили і психіці ресурс пристосуватися для самих страшних умов, до самих страшних умов, щоб вижити і подальше жити. Для чого я живу? Бо ми всі тут цінні. І кожна людина, якщо вона розуміє, що вона живе для чогось, що вона дає вклад в суспільство, що вона дуже важлива, то в неї появляється енергія. Я повинен жити, щоб дожити до перемоги, відсвяткувати її і відроджувати Україну. Дівчата, які вивезли дітей подалі від цих страшних жахіть, вони ж дітям нервову систему можуть уберегти, так? Бо нам же потрібно, щоб діточки були здорові. Хто не зміг вивезти, вони по-іншому якось тут піклуються. Але ж як ми будемо знати, навіщо ми живемо, щоб хтось ділиться своїми досвідом, знанням своїм, так? Хтось може щось зробити руками, накормити когось, дати пиріжок комусь голодному і вже відчувати себе значущою людиною, яка піклується про когось.
Оце нам дає наснаги. Оце для нас буде важливим, щоб дождатися той перемоги, а не сидіти просто в бездіяльності, плакати. І коли вже перемога, коли вже воно буде, що ж вони казали то одне, то інше. І безперервно кляти когось або ворогів, або на наших щось казати, не то зробили, не то сказали. Оце не вихід, оце путь в депресію. І нам потрібно не чекати перемоги, а наближати її. Оце буде саме основне, що ми можемо зробити. А наближати – це значить жити. А як ми живемо в умовах цього стресу, то ми, значить, сильніше його, бо ми живемо. І стрес, він може бути і руйнуючим, але може бути підживлюючим. Бо коли в стресі у нас організм концентрується, ми викидаємо в кров в нашому організмі, викидається в кров багато різних речовин, гормонів, і ми починаємо працювати фізично на інших оборотах, на інших рівнях енергії. І коли це все скінчиться, нам прийдеться переучуватись ще на те життя, яке буде. Бо ми зараз як у боротьбі, а війна закінчиться обов'язково, і нам прийдеться ще пристосовуватися до мирного життя, і будуть такі часи. Тому у нас у психологів дуже багато роботи – виводити з цього стресу, навчати, заново ж навчати мирному життю, вгамовувати тривогу. Це дуже великий путь. Так що я мрію, що люди у нас, українці, природньо такі гнучкі, ми адаптуємося шибко до всього, тому що ми не покорилися за скільки століть цього тиску, да, з боку Росії, за скільки століть цього знущання, яке було, скільки ми фактів зараз піднімаємо історичних, що були і різанини були, да, і страшні події були на нашій території, і знущання з язика, знущання з людей, були такі часи темні. Але ж нація наша жива, але ж ми співаємо, ми розвиваємось, у нас дуже багато науковців, айтішники наші по всьому світу відомі. Так що, значить, у нас гнучка психіка, значить, ми можемо долати такі великі навантаження, тому ж виборемо цю перемогу і будемо жити в мирному часі, але з цим досвідом, який ми набули у стресі.
Війна є надзвичайним психологічним подразником для людини та суспільства. І в цей страшний для нас і нашої держави час психологиня Ірина Хрисанфова радить піклуватися про себе та оточуючих, проживати кожен день, намагатися знаходити радість у маленьких речах та впускати у своє життя почуття гумору.
Робіть поступово маленькими кроками все, що ви робите. Якщо не можете це зробити за один раз, то розбивайте маленькими порціями, їжте, Спіть, досліджуйте чувство провини і убирайте його. Якщо комусь можете дати піддержку, піддержуйте. Якщо не можете, то дайте піддержку хоч собі. Наводьте чистоту і затишок в своїх оселях. І допомагайте тим, хто на фронті, хоч добрим словом, хоч донатом, хоч якоюсь волонтерською діяльністю. Це нам дасть пережити найстрашніші часи.